Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Зеленський терміново зібрав усіх керівників правоохоронних та антикорупційних органів, також був генеральний прокурор. Банкова, посилена охорона, автозаки, Нацпол, Нацгвардія, поліція чергують, а Зеленський зазначив: дуже потрібна зустріч, відверта і корисна розмова, яка дійсно допомагає. У нас усіх спільний ворог, російські окупанти, і захист української держави передбачає достатню силу правоохоронної та антикорупційної системи, а отже, реальне відчуття справедливості. Кримінальні провадження не мають тривати роками без законних вироків, а ті, хто працює проти України, не мають почуватися комфортно і не відчувати, що таке невідворотність покарання. Я вдячний усім учасникам нашої сьогоднішньої зустрічі СБУ, НАБУ, САП, НАЗК, ДБР, МВС, Генеральному прокурору. Дякую за готовність працювати в команді, у команді України. І заради інтересів України ми домовилися, що всі працюватимуть виключно конструктивно. Всі ми чуємо, що каже суспільство, бачимо, чого очікують люди від державних інституцій для забезпечення справедливості та ефективності кожної інституції. Обговорили необхідні адміністративні законодавчі рішення, які дозволять зміцнити роботу кожної інституції, вирішити наявні суперечності, зняти загрози. Всі працюватимуть разом. На політичному рівні підтримаємо. На це вже відреагував офіцер Червінський. Європейський Союз висловив занепокоєння діями України щодо Національного антикорупційного бюро НАБУ та спеціалізованої антикорупційної прокуратури САП, наголосивши, що фінансова підтримка ЄС залежить від прогресу в демократичному врядуванні. Про це заявив речник Єврокомісії Гійом Мерсьє. Єрмак і Зеленський, грабуючи країну, стрімко рухаються в протилежний бік від вступу до ЄС і наплювати на тих, хто воює за європейські цінності на лінії фронту. Єрмак, Зеленський – головне зло, яке оточило себе депутатами і корумпованими правоохоронцями в СБУ і ДБР, що комфортно грабувати і вбивати українців. Агенти ворога послідовно розривають стосунки з нашими союзниками у війні. Спочатку США, тепер ЄС. Послідовна робота ворожих спецслужб в Україні. А Віталій Купрій підкреслив: не вірю, ось не вірю і все. Нагадую, що в НАБУ лежать справи проти друга і гаманця Зеленського Міндіча, а кажуть і самого Єрмака, про Татарова я вже мовчу. Ігор Жижиян, громадський діяч, пише наступне: 3 липня 2025 року від імені офіційно зареєстрованої у Франції правозахисної організації Діаспора des Ukrainiens Бартка Даб. Я, Ігор Жижиян, звернувся до Міжнародного кримінального суду ICC в Гаазі з офіційним поданням щодо розслідування та арешту президента України Володимира Зеленського. У зверненні йдеться про злочини проти людяності, системне зловживання владою, політичні репресії, корупцію, грубі порушення прав людини та міжнародного права. Основні факти: 22 липня 2025 року режим Зеленського ліквідував незалежність НАБУ та САП, підпорядкувавши їх виконавчій владі. 263 депутати з порушенням регламенту проштовхнули закон, що знищує залишки антикорупційної системи. ЄС, GC, міжнародні юристи та НУО вже назвали дії Зеленського кроком до авторитаризму. Санкції РНБО застосовуються за закритими списками до опозиціонерів, ветеранів, журналістів. Без суду і права на захист. Термін Зеленського закінчився у травні 2024 Року, але він незаконно утримує владу під прикриттям воєнного стану. Ми закликаємо МКС: перше – відкрити кримінальне провадження, друге – видати міжнародний ордер на арешт Зеленського, третє – визнати системний характер політичних репресій відкату демократії, четверте – забезпечити захист жертвам репресій, п'яте – допустити незалежні моніторингові місії в Україну. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.